Ми з вами поговоримо про те, чому комуністи забороняли Великдень та як його, попри все, відзначали, зокрема й на Галичині. Невдовзі після створення Совєтського Союзу розпочалася антирелігійна кампанія. Будь-які народні традиції, хоч якось пов'язані з християнством, оголосили пережитками минулого, які слід відкидати і викорінювати. На які саме традиції найбільше відбувся наступ?
Ну, звичайно, на ті традиції, які були пов'язані з церквою і з релігією, тому що комунізм фактично оголосив себе головною релігією для цілого, цілої території Радянського Союзу. І два великі свята християнські – Різдво і Великдень – найбільше постраждали від того, тому що руйнувалися церкви, руйнувалася, була заборонена віра як така, вона була оголошена опіумом для народу, і зрозуміло, що переслідували усіх, хто дотримувався традицій, пов'язаних з зимовим календарним циклом, з літнім, весняним, і це не могло не позначитися на, загалом на традиції як такі, хоча традиція виявилася, українська традиція обрядова виявилася значно сильніше, ніж усі заборони і усі, усі нові ярлики, які принесла радянська комуністична система людям.
Угу. Так, ваша правда, українські традиції були значно сильнішими, і навіть в такий час, коли тиснули максимально, українці однаково зберігали своє. Ви, як фольклористка, якими цікавими фактами можете поділитись? Що вас вражає у великодніх традиціях найбільше?
Мене вражає радість, тому що Великдень – це очікування радості Воскресіння, відродження. І воно завжди пов'язано з тим, що збирається рід, збирається родина, родина йде до церкви, відчуття чуда. Великдень – це є відчуття народження чогось нового. Колись весною народжувався новий рік і, і нове життя. Все від... Земля прокидалася, люди відчували це, бо люди були перев'язані, українці були дуже, дуже прив'язані до землі. І кожний паросток це було пов'язано із Великоднем, це було пов'язано із християнськими традиціями, і одночасно це ще було пов'язано із дохристиянськими традиціями, які так, так, так вміло поєдналися у нашій українській культурі.
От я знаю, щоб якось знівелювати свято Великодня, активно впроваджували нові свята, перше травня, День перемоги. Наскільки це було ефективно?
Ви знаєте, згадувати це – це згадувати своє дитинство. І все, що було насаджене, воно дуже важко приживалося, а особливо, коли воно було штучно створене. І, і свято першого травня, воно мало замінити те, що було до того. Коли людина починала, люди починали обробляти свою землю, коли садили її, то е, треба було придумати це свято першого травня і назвати його святом труда, для того, щоб е, людей, люди йшли не на поле, не йш, а йшли в місто і мали ходити з різними прапорцями, І я дуже добре пам'ятаю, коли в школі нас всіх зганяли ходити на ці свята, то іншого відчуття, ніж примусу, ніж те, що це намарне, те, що воно штучне, не було.
Угу. От абсолютно ви влучно згадали про ці всі заходи, і крім відлучення від традиційного святкування Великодня під прикриттям ось цих різноманітних загальногромадських заходів, кожного, хто все ж таки відважувався йти святити Пасху, суворо осуджували. Також я знаю, що перевіряли вчителі такі найзапопадливіші а, рученята, особливо в дівчат, чи не помащені вони фарбою, чи не фарбували вони писанки. От наскільки це було поширено, наскільки ця політика була вмонтована в Совєтському Союзі?
Я добре пам'ятаю, що на Великдень мій батько, а мої батьки не були ні в піонерії, ні в комсомолії, ні не були комуністами ніколи.
Угу.
І, відповідно, у нас завжди святили Пасху, завжди святкували Різдво, але святкували це таємно. Батько ввечері йшов до церкви, церкви Юра, приносив свячену Пасху, зранку ми снідали. Очевидно, що ми не йшли на службу Божу, бо її не було тоді можливості відстояти всеношну. І тому що справді в школі перевіряли, але я вам скажу, що люди наші настільки кмітливі, що вони знаходили спосіб обдурювати систему.
Угу.
І якщо крашенки мали бути на Великдень, то вони були, тому що для цього використовували цибулиння, а цибулиння дуже легко відмивається. Отже, такі природні фарбники в радянський час використовували для того, щоб робити крашенки. І хто міг, то робив писанки, але справді про писанки я тоді було менше відомо.
Угу.
Це була локальна традиція, більше по селах в місті цим, цим презентувати свято не можна було, тому що можна було постраждати. І в тому числі дорослі страждали серйозно, бо і в школах перевіряли, і на роботах, хто був комуністом, то так само перевіряли, міг, міг позбутися своєї праці.
Угу. Угу. Дякую вам і за ваші щемкі спогади, зокрема. І аби поєднати ось це минуле із сьогоденням, наскільки ці всі заборони вплинули на сьогоднішнє сприйняття Великодня? Як ви це собі пояснюєте і спостерігаєте?
Ви знаєте, я як фольклорист вам скажу, що традицію, коли перервати, то вона навіть при відновленні ніколи не буває такою самою.
Угу.
Але ті традиції, які в нас були і які є, вони є, вони перетривали. Тому що традиція – це є процес. Традиція має тяглість. І навіть якщо одна людина лишиться, яка буде писати писанки, чи яка вміє співати гаївки на Великдень, то ця вже старша людина обов'язково навчить свою, навчить когось молодшого покоління. І так воно сталося.
Угу.
Всі великодні традиції з, з проголошенням незалежності в дев'яностих роках, вони відродилися, вони просто вибухнули.
Угу.
Вони не на порожньому місці виникли, їх не, не винайшли. Це не були винайдені традиції, це були відроджені традиції. Мені дуже подобається це слово говорити, що вони були відроджені. І сьогодні ми бачимо, як діти співають гаївки, водяться дуже органічно, бо за тридцять років це вже знову стало питомим, потрібним кожному з нас, тому що воно приносить радість, воно приносить таку гурт, відчуття спільного плеча, коли дивишся, як в великодньому хороводі діти довкола церкви водять ці писанки, і сьогодні як радісно в них співають, попри війну, це все триває.
Угу.
І воно дає нам сили і наснаги відчувати себе національно єдними.
Угу.
І в тому є сила Великодня.
От, в цьому є сила Великодня, тому відроджуємо, зберігаємо та плекаємо наші традиції. Дякую вам за цю теплу розмову, пані Оксано. На все добре.